Весела абетка Наталя Забіла. Літера А. Автобус їде по алеї, акація цвіте в садку, а ми, зібравшися під нею, абетку вивчимо легку. Літера Б. Будинок білий біля річки, з балконами на кожен бік. Будують братик і сестричка, бо в них і батько будівник. Літера В. Веселі вишні вкрили віти, виблискують з гущавини. Василька воду ллє на квіти, щоб вище виросли вони. Літера Г і літера Ґ. Гелгочуть під горою гуси. В город забігло гусеня. Геля, геля, гука Гануся, його з городу виганя. Літера Д. Дубові дрова дід рубає в дворі під деревом старим, а дітвора допомагає носити дрова з двору в дім. Літера Е. Електрику містам і селам електростанції дають, а жниварі гуртом веселим на елеватор хліб везуть. Літера Є. Єноти вивели гуляти своє єдине дитинча. За їх сім'єю вовк зубатий єхидно стежить з-за куща. Літера Ж. Жуки дзищать в садочку літом, по стежці жабка плих та плих, жоржини квітнуть жовтим цвітом, кружляють бджоли біля них. Літера З. Зима морозяна на дворі, замети білі на землі, зоріють в небі ясні зорі, заснули зайчики малі. Літера И. Дивись, який новий годинник висить на стінці нині в нас. Усі години та хвилини ми вивчили, щоб знати час. Літера І. Івасик іграшками грався, а по двору ішов індик. Івась побачив і злякався, і від індика в дім утік. Літера Ї. Їжак покликав їсти й пити своїх маляток їжачків. Та не схотіли їсти діти, він їхню їжу сам поїв.
Літера Й. Йоржа впіймав на вудку Йосип, схопив і зойкнув «Ой-ой-ой». Не знав, напевно, Йосип досі, який колючий йоржик той. Літера К. Качки край копанки клопочуть, качаток кличуть під камиш. Кача впіймати кішка хоче, Катруся киці каже «Киш». Літера Л. Лелека ластівку питає, хто вище всіх птахів літає? Літають люди вище всіх на літаках своїх легких. Літера М. Ми в Київ з мамою поїдем, столицю нашої землі. Помчим в метро, в музеї підем і пропливем на кораблі. Літера Н. На довгу нитку намистини Настуся хоче нанизать. Вона, напевно, буде нині на нашім святі виступать. Літера О. Ось гляньте, з оленятком олень у зоопарку нашім є. Окрайчик хліба тато олень з-за огорожі їм дає. Літера П. Похмуро плещуть хвилі в морі. Пливе на північ пароплав. В пургу і в шторм в морськім просторі він путь до пристані проклав. Літера Р. Ромашки рвати ми ходили над річкою в рясній траві, і раптом равлика зустріли із ріжками на голові. Літера С. Стоять під снігом сосни сонно, сидять на соснах снігурі, санчата на ставок з розгону скотились весело з гори. Літера Т. Тепер весна. Тарасів тато на тракторі в степу весь час. Як тато трактористом стати, також збирається Тарас. Літера У. Уранці йдуть учитись учні. Учителька у школі жде. Улянці нашій аж незручно, чому ж вона туди не йде? Літера Ф. Фурчить, блищить на різні фарби фонтан веселий у садку. В нім водить флот легкий та гарний, Федорка в білім фартушку. Літера Х. Хоч хвилі ходять і хлюпочуть, хоробрі наші хлопчаки в човні хиткому їхать хочуть, вони хороші моряки. Літера Ц.
Цапок водицю п'є з цеберка, скубе травицю у садку. Солодкий цукор чи цукерка – це теж цапкові до смаку. Літера Ч. Чубата чапля чваньковита через болото йде одна. Чомусь з журавликом дружити не хоче чапелька чудна. Літера Ш. Шматок сальця шукає мишка, у нашій шафі шарудить. Як шугане на мишу кішка, а мишка шусть у шпарку вмить. Літера Щ. Ще дощ іде, періщить злива, щенятко вимокло, як хлющ, а щиглик щебетун щасливий, щебече, пурхнувши на кущ. Літера м'який знак. Ось день скінчився, закрию книжку, бо скрізь вже тінь і лялька спить. І я вкладусь в м'якеньке ліжко і теж засну, як лялька вмить. Літера Ю. Юрасик любить працювати. Він юний садівник юнат. З юрбою малюків завзятих за школою він садить сад. Літера Я. Ялинка ясними вогнями яскраво світиться й сія. Якраз до свят з приятелями усю абетку вивчу я. Любі діточки, чи вивчили ви вже абетку? Чи всі літери знаєте? Чи тільки вчите? У будь-якому випадку я вам бажаю успіхів у навчанні. Дякую за перегляд і за ваші вподобайки. До нових зустрічей!